Виконуємо номер шістнадцять крапка дев'ятнадцять із підручника Геометрія вісім та номер двадцять вісім крапка дев'ятнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Діаметр кола М Н і хорда А Б взаємно перпендикулярні, перетинаються в точці П. П Б дорівнює дванадцять сантиметрів, Н П дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Знайдіть діаметр кола. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас коло, центр О, М Н у нас діаметр, А Б хорда. М Н перпендикулярно до А Б, П Б у нас дорівнює дванадцять сантиметрів, а Н П дорівнює у нас вісімнадцять сантиметрів. Потрібно знайти діаметр нашого кола М Н. Оскільки у нас діаметр перпендикулярний до хорди, то за властивістю діаметра кола перпендикулярного до хорди, діаметр кола перпендикулярний до хорди ділить її навпіл. Цю теорему ми вчили в сьомому класі. За властивістю діаметра кола перпендикулярного перпендикулярного до хорди А П дорівнює П Б і дорівнює дванадцять сантиметрів. Ну, а тепер використаємо теорему про пропорційність відрізків хорд. За теоремою про пропорційність відрізків хорд, якщо хорди А Б і М Н перетинаються в точці П, то А П помножити на Б П дорівнює М П помножити на Н П. А П помножити на Б П дорівнює М П помножити на Н П.
Ну і тепер А П у нас і Б П це дванадцять, тому дванадцять множимо на дванадцять, М П ми знайдемо і помножити на Н П. Н П у нас вісімнадцять. Щоб знайти М П, нам потрібно добуток дванадцять на дванадцять поділити на вісімнадцять. Скорочуємо на два, буде шість, і тут у нас дев'ять. Тепер скорочуємо на три, це буде два і три. Ще скорочуємо дванадцять і три на три буде чотири. Маємо вісім. М П дорівнює вісім сантиметрів. Це ми знайшли М П, а нам треба знайти М Н. М Н складається з кусочків М П і П Н. М Н дорівнює М П додати П Н. М П у нас вісім, а П Н у нас або Н П це вісімнадцять. вісім додати вісімнадцять буде двадцять шість. І записуємо відповідь. двадцять шість сантиметрів. Номер шістнадцять крапка дев'ятнадцять з підручника Геометрія вісім та номер двадцять вісім крапка дев'ятнадцять з підручника Математика вісім виконано.